Про лютий скандал на відборі суддів Конституційного суду України. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу відрефлексувати на вчорашню новину. Це, це треш, як зараз модно казати, це, це щось просто страшне, це щось таке, чим мене змогли здивувати. Хоча я слідкую за всіма політичними новинами, але такого рівня знань, скажімо так, від кандидата в судді Конституційного суду я не очікував. Власне, мені прислали короткий фрагмент, я пропоную його вашій увазі, і після того я скажу ще кілька слів.
Знаєте, у мене невелике питання. <clears throat> Наскільки ви готуєтесь до посади судді Конституційного суду, не могли б ви сказати, коли була прийнята Конституція України і з яких глав і статей вона складається?
Можу не відповідати на питання.
Я е, прошу дати відповідь як член е, дорадчої групи експертів на запитання мого заступника пана Шакуна.
Рік прийняття Конституції.
Ви не зрозуміли?
дев'яносто перший рік.
Рік прийняття Конституції хоча б.
Коли
дев'яносто перший рік. дев'яносто шостий.
Немає більше запитань?
Тобто, що ми маємо в сухому підсумку? Любомир Андрійчук, який є кандидатом в судді Конституційного суду, єдиний суд, Конституційний суд – це не зовсім суд насправді, це, ну, така юридична установа, яка має виключне право на тлумачення Конституції України. Кандидат на посаду судді Конституційного суду не знає дати прийняття Конституції України. Ну, <laughs> очевидно, він не знає і розділів, і ще чогось. Ви просто на його міміку гляньте. Ну, це, це, це просто щось феноменальне. Але це ще не все. Це ж не просто кандидат. Це суддя Господарського суду Закарпатської області. Вирішує економічні питання, економічні суперечки. Цікаво, напевно, він їх, зважаючи на глибину його знання законів України, напевно, він їх вирішує виключно по закону. Чи по договорняках, хто знає. Але і це ще не все. Виявляється, він викладає в університеті, він навчає студентів майбутніх юристів. Дуже багато чого може навчити людина, яка хоче стати суддею Конституційного суду і не знає, коли прийнята Конституція.
Тут мені згадується Давид Арахамія, який на річницю прийняття Конституції питав, а це що за два діда мопеда, говорячи про героя України Степана Ільковича Хмару і Віктора Івановича Шишкіна, першого генерального прокурора, судді Конституційного суду у відставці. І Степан Ількович Хмара, і Віктор Іванович Шишкін – це два співавтори Конституції. І глава президентської фракції тоді сказав, що за два діда мопеда? Ну, звичайно, можна і не знати. Зате можна вирішувати долю України і формувати, підписувати там різні мирні договорняки в Стамбулі. Але повернемось до Любомира Андрійчука. Ви уявляєте, наскільки гнила в нас суддівська система? Просто як може стати суддею людина, яка не знає дати Конституції? Ну це ж рівень, це такий рівень абсурду, що ви собі уявити не можете. Але коли ви думаєте, що цей кандидат на судді Конституційного суду, він такий один, то ви помиляєтесь. Скільки туди всяких а, дітей, племінників, похресників, тих, хто був при владі, засунуто, ви собі навіть уявити не можете. Навіть той же ж самий е, покійний Василь Джарти, Вася Біта з Криму, який входив до команди Януковича, його діти ж це ж також судді, причому не першої інстанції, а другої, тобто так само обласної, по-моєму, навіть в Києві, Київської, Київ, якогось Київського обласного суду. І таких прикладів багато. Є Борис Плахтій, який в свій час підписав смертний вирок останньому упівцю і відсудив собі пенсію двісті тисяч гривень. Його діти так само судді і так само навіть не в першій інстанції, а в другій інстанції. І це все, в чому ми живемо, це така величезна, величезна ілюзія. Тому що треба робити повну зачистку суддівського апарату. Абсолютно повну. І потім вибирати скрупульозно по крупинках от тих одиниць, які там були і залишаються білими воронами, які судили по совісті, по честі і по законах України, а не по договорняках. Тому що від таких дегенератів, які є суддями, викладають студентам на юрфаці і дату Конституції не знають. Ну це ж просто, я навіть не знаю, з чим це можна порівняти. Отак ми і живемо. І ви знаєте, от десь це, це ж напіввипадковості, те, що такі речі проявляються. Це десь Творець постійно відправляє нам сигнали, українці, та просніться. Ви що, не бачите, що в вашій хаті сидить ворог, який вас просто обкрадає, який некомпетентний, але керує вашим життям. Але в першу чергу він не просто некомпетентний, він в першу чергу ворог, який свідомо вас знищує і грабує. Просніться вже нарешті, відкрийте очі.
Це ж всюди так. Ви що думаєте, що рівень прокуратури інший? Чи рівень ем ве ес інший? Чи рівень Служби безпеки? Ну, згадайте, як там бігуси показали їхній рівень. Хоча там, безумовно, особливо в бойових частинах, є дійсно патріоти України, які роблять дуже багато чого корисного і знищують наддорогу техніку того ж московського ворога. Тільки це окрема категорія людей, яка там точно в меншості, яка не знаходиться на керівних посадах. Ну, не міг я пройти мимо а, такого страшного відео, тому, власне, пропоную його вашій увазі. Дякую всім за увагу, прошу про інформаційне поширення, тому що це насправді дуже важливо. Потрібно відкрити очі. Наша влада – це не просто президент, не просто Верховна Рада, не просто Кабінет міністрів. Реальна влада – це виконавчі структури. Судова влада – це так само, вона колосально впливає на наше життя. Гнилою є повністю вся система. Змінити потрібно повністю всю систему. Має відбуватися просто колосальних розмірів люстрація. І повірте, якщо ми проведемо таку люстрацію, ми сто відсотків почнемо будувати іншу Україну. Україну майбутнього, в якій влада і власність буде належати українцям, в якій захист українських інтересів на всіх рівнях буде ключовим. Якщо ми наберемо, до прикладу, ветеранів-добровольців, замість отих всіх виродків, які балотуються на посаду е- судді Конституційного суду і не знають дати Конституції, то нехай ми будемо мати там перший рік, два роки, що людина там буде навчатися, набирати компетентності, набирати досвіду, але ми точно не будемо мати того саботажництва, корупції і здирництва, яке ми маємо зараз. Тому, власне, вас, ваше поширення є надзвичайно важливим. І дякую всім за інформаційну допомогу, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.